Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі четвертий сезон програми, і це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Дмитро Король, та моя колега Марія Білецька. Привіт, Марія!
Усім добрий день! Привіт, Дмитре!
Перейдімо відразу до справи. Про що будемо сьогодні говорити?
Пропоную сьогодні більше дізнатися про співпрацю України та Німеччини, адже ця країна є одним із головних союзників нашої держави у боротьбі проти російської агресії. Вона надає масштабну військову, фінансову та гуманітарну допомогу, підтримує санкції проти Росії та сприяє нашій європейській інтеграції.
Чудово! Тоді розпочнімо з визнання незалежності України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Німеччина була першою західною державою, що заснувала Генеральне консульство в Києві. Відразу ж після проголошення української незалежності першим серед закордонних посадовців, які відвідали нашу державу, став тогочасний віце-канцлер та міністр закордонних справ Ф Р Н Геншер. Тоді ж Німеччина була однією з перших країн Великої Сімки, яка визнала незалежність нашої країни двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Потім, уже за кілька тижнів, сімнадцятого січня дев'яносто другого, між державами були встановлені дипломатичні відносини. Символічно, що саме німецьке посольство стало одним із перших західних дипломатичних представництв на території нашої держави.
Як щодо сучасних відносин? Розгляньмо докладніше відносини під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Отже, російська анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році та агресія на сході України змусили Європу переосмислити свою політику щодо Ер Еф, а підтримка сепаратистів на Донбасі значно погіршила німецько-російські відносини та водночас трансформувала співпрацю Є С з Україною.
Повномасштабна війна, на перший погляд, мала бути вагомою причиною для повного розриву відносин з Російською Федерацією. Однак для деяких європейських країн, зокрема й Німеччини, не все так однозначно. Для України Німеччина залишається одним із ключових акторів у системі міжнародних відносин, від позиції якого залежить наша подальша європейська та євроатлантична інтеграція.
Після початку війни в німецькому політикумі визнали, що довірливі відносини з Кремлем були помилковими. Президент Ф Р Н Франк Вальтер Штайнмаєр зазначив, що спроби гарантувати стабільність через бізнес і торгівлю енергоносіями зазнали краху. До того ж, цю зміну підходів зазначив і канцлер Олаф Шольц, назвавши цей період поворотним моментом, що означало перегляд політики безпеки, відмову від заборони постачання зброї в зони конфлікту, збільшення військових витрат і згортання імпорту російських енергоносіїв.
Уже двадцять другого лютого Німеччина зупинила сертифікацію Північного потоку два, а в червні Бундестаг схвалив фонд у сто мільярдів євро для модернізації Бундесверу, що зробило його третім за бюджетом у світі після С Ш А та Китаю. Водночас, попри зміну риторики, практичні дії Берліна часто гальмуються бюрократією та нерішучістю. Україна ж закликає до швидшого постачання зброї та запровадження повного ембарго на російську нафту й газ.
У квітні через напруженість у відносинах не відбулася запланована зустріч Штайнмаєра з українським керівництвом. Лише в жовтні президент Ф Р Н відвідав Київ та ухвалив рішення про передачу П П О «Айріс-Т», Ер Ес Зе Ве «Марс-два» та самохідних гаубиць. Тим часом рівень суспільної підтримки канцлера всередині Німеччини суттєво падав, адже майже половина німців була незадоволена його діями під час війни.
Після початку повномасштабного вторгнення в Україні проблеми комунікації в уряді стали очевидними, що й спричинило коаліційну кризу. Зміна зовнішньополітичного курсу, анонсована канцлером Олафом Шольцом, стала приводом для критики з боку Міністерства оборони через повільне ухвалення рішень щодо постачання зброї, а також через прикрі випадки в інших міністерствах.
Німеччина підтримує санкції проти російських енергоносіїв, проте імпорт поступово скорочується, щоб уникнути внутрішньої економічної кризи. За даними Міністерства економіки, залежність від російського газу знизилась з п'ятдесяти п'яти відсотків до сорока відсотків, а офіційні цифри щодо нафти коливаються від дванадцяти відсотків до двадцяти восьми відсотків, що пояснюється різними відомостями від компаній-імпортерів.
На тлі цього Росія вдало маніпулює енергетичним питанням. Технічні недоліки на газопроводах, зокрема Nord Stream, спричиняють серію аварій та витоків, що згідно з сейсмографічними даними можуть бути результатом вибухів. Такі інциденти дають можливість Росії скорочувати постачання газу під виглядом технічних проблем, відвертаючи увагу від політичних наслідків і загрожуючи єдності трансатлантичного партнерства.
Німеччина повільно постачає Україні важке озброєння. Перші гаубиці надійшли лише в червні, хоча були обіцяні у квітні. Водночас Берлін надав значну кількість протитанкових і зенітних комплексів, боєприпасів та військового спорядження.
Україна отримує танки та Б М П у межах кругового обміну, укладеного з Чехією, Словенією та Грецією. Олаф Шольц пояснює, що небажання безпосередньо передавати танки пов'язане з позицією громадськості, частина якої не підтримує антиросійські санкції. Він також наголошує на важливості постачання артилерії та систем П П О, зокрема Айріс-Т, які почали надходити у жовтні.
Ф Р Н передусім дбає про власну армію та НАТО, залишаючи для себе найкраще озброєння. Шольц неодноразово заявляв про необхідність узгодженої політики з партнерами. У такий спосіб Німеччина прагне відновити свій лідерський статус у Європі, що був ослаблений війною.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна подала заявку на вступ до Є С, а двадцять третього червня отримала статус кандидата, що став важливим етапом на шляху до повноправної інтеграції, що можлива лише після виконання семи ключових реформ. Ф Р Н активно підтримує цей процес, оскільки вважає його важливим для збереження демократії, навіть під час війни.
тридцятого вересня, після псевдореферендумів Р Ф на окупованих територіях, Володимир Зеленський оголосив про подання заявки на вступ до НАТО. Проте формальної процедури для такого швидкого приєднання не передбачено, і до того ж Україна не проводила попередніх консультацій із партнерами. Тому реакція НАТО і С Ш А була стриманою, оскільки їхнім пріоритетом залишається надання військової допомоги Україні.
Ця заява мала передусім внутрішньополітичне значення, підтверджуючи прагнення України до євроатлантичної інтеграції. Вона не змінила відносини з НАТО, а Київський безпековий договір, запропонований раніше, не може розглядатися як альтернативний варіант членству, яке закріплене в Конституції України.
Традиційно Німеччина обережно ставиться до подібних заяв і не готова підтримати вступ України до НАТО під час війни. Водночас у Європі дедалі більше усвідомлюють, що Україна рано чи пізно стане учасником Альянсу.
Олаф Шольц наголошує на важливості плану відбудови України, що є інвестицією в її європейське майбутнє. Попри повільність в ухваленні рішень, Німеччина залишається ключовим партнером України, від якого залежить її інтеграція в Є С та НАТО.
Нещодавні вибори в Німеччині ознаменувалися значними змінами на політичній арені. Консервативна партія на чолі з Фрідріхом Мерцом здобула перемогу, обіцяючи підтримку Україні, а також зосередженість на економічних питаннях та міграційній політиці. Водночас ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» досягла значного успіху, ставши другою за чисельністю політичною силою, що створює занепокоєння щодо майбутньої зовнішньої політики Німеччини.
Партію описують як правопопулістську і євроскептичну. З дві тисячі п'ятнадцятого року А Д Н активно співпрацює з ультраправими групами, де поширені расистські, ісламофобські, антисемітські та ксенофобські ідеї, пов'язані з неонацизмом та ідентаризмом.
Від самого заснування партії німецькі політичні аналітики не приховували, що її майже публічно фінансує Кремль. Окрім традиційної підтримки вірних сателітів Москви в лівому політичному спектрі Німеччини, зокрема партії лівих, кремлівські стратеги формують у Європі праворадикальні Партії на зразок французького національного об'єднання Марін Ле Пен та німецької А Д Н, яку в німецькому політикумі вже відверто називають маріонеткою Москви.
Партія «Альтернатива для Німеччини» спочатку мала євроскептичну позицію та закликала скасувати євро. Її перші лідери були економістами, які критикували фінансову допомогу країнам єврозони. Проте з дві тисячі чотирнадцятого року партія розкололася. Частина засновників на чолі з Берндом Луке вийшли з неї через активний правий популізм.
Згодом А Д Н почала дотримуватися антиіммігрантських та антиісламських позицій. У партійній програмі стверджується, що іслам несумісний з німецькою культурою, а будівництво мінаретів має бути заборонене. Як наслідок, це спричинило звинувачення у правому радикалізмі та екстремізмі.
Деякі медіа називають партію збіговиськом націоналістів і расистів. Один з її колишніх лідерів, Андреас Погенбург, створив власну ультраправу партію, яку критикували за використання символіки, пов'язаної з австрійськими нацистами. У зовнішній політиці її лідери орієнтуються на ідеї Отто фон Бісмарка.
Ультраправа партія досягла історичного успіху, отримавши двадцять цілих вісім десятих відсотка голосів і ставши другою за представництвом у парламенті зі ста п'ятдесяти двома місцями, що й спричинило занепокоєння серед провідних політичних партій Німеччини, оскільки вона відома своїми праворадикальними поглядами та антимігрантською риторикою.
Лідери А Д Н неодноразово висловлювалися на підтримку Росії щодо її воєнних дій на території України. Зокрема, співголова партії Тіно Хрупала заявив, що Росія виграла цю війну, закликав німецький уряд визнати це та переглянути членство країни в НАТО. Як наслідок, ці заяви свідчать про російські позиції А Д Н та її скептичне ставлення до західних оборонних альянсів.
Після виборів новим канцлером Німеччини став лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Хоч Х Д С і здобула двадцять вісім цілих п'ять десятих відсотка голосів, це був другий найгірший результат в історії партії. Мерц відомий своїми консервативними поглядами та прагненням зміцнити роль Німеччини в Європі. Тому йому доводиться балансувати між тиском А Д Н і захистом традиційних європейських цінностей.
Нагадаємо, дострокові парламентські вибори у Ф Р Н відбувалися відразу ж після розвалу урядової коаліції на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року, коли з неї вийшла Вільна демократична партія. У голосуванні взяли участь вісімдесят чотири відсотки виборців, що можна вважати найвищим показником від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Головними темами цих виборів були економіка, міграція та безпека.
Фрідріх Мерц є лідером Християнсько-демократичного союзу від тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року. Вступивши до Х Д С ще у школі, він завжди цікавився політикою і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року став депутатом Європейського парламенту. Згодом він перейшов до внутрішньої політики, будучи депутатом Бундестагу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Після перерви він повернувся до активної політичної діяльності у дві тисячі вісімнадцятому році.
У дві тисячі двадцять другому році Фрідріх Мерц одним із перших приїхав з візитом до Києва і відтоді виступає за максимальну підтримку України. Його позиції щодо війни Росії проти України однозначна. Цитата: «Це була і залишається протиправна війна Росії. І є лише одна людина, яка несе за це відповідальність. І її звати Володимир Путін. Тільки він один».
Торік у грудні Мерц вдруге приїхав до Києва та запевнив президента Володимира Зеленського, що він, як і раніше, всіляко підтримує Україну. Він також запропонував створити новий альянс найбільш європейських союзників України або принаймні контактну групу для вироблення спільного бачення майбутнього миру в Україні.
Мерц неодноразово критикував повільні та нерішучі дії німецького уряду щодо постачання Києву боєприпасів і передових систем озброєння. До того ж, він активно підтримує співпрацю Німеччини з Є С і НАТО та закликає до більшої допомоги України, на відміну від уряду Шольца.
Після нападок Трампа на Мюнхенській конференції Мерц підтримав нашого президента, заявивши про його легітимність. Понад тисячу днів український народ обороняється від загарбницької війни Росії. Україна також захищає цінності демократії та свободи, які обстоюють Європа та Америка, сказав він.
Також він заявив, що Україні не варто відмовлятися від членства в НАТО до початку переговорів з Ер Еф. Я не погоджуюся з тим, хто каже, що членство України в НАТО буде неможливим до початку переговорів із Росією. Ні, інакше. Є вже рішення. Ми вже ухвалили рішення, і я не думаю, що одна держава-член НАТО могла вирішувати, щоб змінити це рішення, зазначив Мерц минулого тижня.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, можна стверджувати, що відносини між Україною та Німеччиною за останні роки значно змінилися. Після початку повномасштабної війни Берлін переосмислив свою попередню та хибну політику щодо Росії та став одним із головних союзників України.
Водночас, надання допомоги часто затягується через бюрократію та політичні суперечності всередині Німеччини. Втім, наша держава залишається у фокусі німецької зовнішньої політики.
Проте є і виклики. Зокрема, посилення правих сил у Німеччині може вплинути на подальшу політику держави. Водночас перемога консервативної партії на чолі з Фрідріхом Мерцом дає підстави для оптимізму. Він чітко підтримує Україну та наполягає на активнішій допомозі від Берліна, що може позитивно вплинути на наші європейські та євроатлантичні інтеграції.
Врешті-решт, майбутнє нашого партнерства залежить від спільних зусиль у галузі безпеки, енергетичної незалежності та політичної стабільності в Європі. Тож головне – зміцнювати співпрацю, адже від цього залежить не лише наша безпека, а й майбутнє всієї Європи.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. А з вами були студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Білецька Марія, та мій колега Дмитро Король. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму, в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
До нових зустрічей!
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.